Давайте почнемо з перемовин, які відбулися в США, точніше у Флориді, де тепер один з політичних центрів Сполучених Штатів Америки, між українською та американською делегаціями. Я покажу нашим глядачам фото, яке, як на мене, дуже показове. Ось воно, де ми бачимо з одної сторони Віткофф, Рубіо і Кушнер, а з іншої українська делегація з дуже напруженими обличчями. Перемовини йшли більше 2 годин, і голова делегації Умєров має відзвітувати Зеленському в Парижі, він туди вилетів. Нам майже ніяких подробиць не повідомляють. Можливо, так і треба. Чим менше інформації, тим легше проводити перемовини.
Ну, насправді я б нічого особливо <laughs> не очікував від цих перемовин, тому що, по-перше, немає жодної впевненості в тому, що у Путіна є сьогодні реальна зацікавленість зупиняти війну. В нього тепла ванна теж певним чином сформована навколо в нього, ну, таким інформаційним бульбашка така, яка дозволяє йому вважати, що дійсно, як він стверджує, ще там декілька місяців і повністю Донбас і так буде захоплений російськими військами. Казати, що в нас є докази серйозних там кризових явищ в російській економіці. Ну, навіть якщо б вони були, ну що, в черговий раз девальвацію проведуть рубля, і <laughs> росіяни будуть відчувати себе щасливими, тому що їм знеціненим рублем ще підвищать зарплати, пенсії. Ну, тобто, насправді, настільки вже сьогодні Путін маніпулює свідомістю мільйонів своїх співвітчизників, вони ж досі там вірять в Україні якісь нацисти <laughs> правлять, що треба проводити якусь денацифікацію. Ну, тобто, я, на жаль, не бачу сьогодні серйозних підстав вважати, що навіть критичне зменшення надходжень від продажу там нафти і газу, воно щось суттєво в російській економіці змінить. Я просто бачив, як живе <laughs> російська провінція, а Москву та під Санкт-Петербург будуть з останніх там сил підтримувати як вітрину такого російського благополуччя. Ж ми бачимо, як той самий батько Ілона Маска, чи той самий Карлсон, чи той самий Віткофф в захваті від московських вулиць, що це найбезпечніша, найкраща столиця світу. Ну, хтось сподівається, що канал комунікацій з Китаєм, який зараз активно просуває той самий Макрон, він, як відомо, там завтра відлітає на триденний візит до Китаю, буде спілкуватися з Сі Цзіньпіном. Ну, можливо, Китай знайде якісь важелі. А знову ж таки, а чому Китаю бути таким сьогодні занепокоєним і зацікавленим якомусь там тиску на Росію? Він користується цією унікальною кон'юнктурою за безцінь скуповує не тільки російські гази, нафту, але й деревину, і золото, алмази. Показують же російські ці навіть опозиційні телеканали, документальні зйомки, які там цілі просіки прямо в напрямку Китаю вироблені в тайзі, що сьогодні Китай став з великим відривом виробником меблів номер один у світі за рахунок російської цієї деревини. Чому їм взагалі там рипатись, щось змінювати, коли така кон'юнктура для них вдала? Тому в мене, чесно кажучи, песимістичні очікування. Я не думаю, що Трамп буде вживати якихось там рішучих заходів, санкцій нових. Він вже неодноразово виправдовував це своє прізвисько тако, да? Trump always chickens out, да, що він завжди відступає від своїх погроз, обіцянок, ну і знайде черговий привід, навішують лапшу на вуха. Але іноді в мене виникає підозра, що він і навмисно відіграє роль такого непередбачуваного, неповносправного, трошки, да, психічно нездорової людини, тому що насправді його більше лякає той компромат, ті папочки з компроматом, які Путін роками на нього накопичував. От ми ж дізналися нещодавно з тих самих файлів Епштейна, що навіть безпосередньо інфільтрували в оточення Епштейна не тільки там персонального охоронця росіянина, водія, але навіть піарниця його, колишня <laughs> піарниця блоку цього пропутінського «Наші», вона отримала грін-карту і стала піарницею Епштейна і допомагала йому налагоджувати зв'язки з російськими урядовцями саме напередодні першого рандеву, безпосередньої зустрічі віч-на-віч, яка відбулася в Хельсінкі там в 18-му році. То напередодні якраз Епштейн дуже активно шукав контактів з російськими дипломатами, з російськими урядовцями, обіцяючи їм відкрити справжнє обличчя Трампа. Тому ми ж пам'ятаємо, з яким обличчям вийшов Трамп після цієї зустрічі в Хельсінкі з Путіним, і абсолютно розчавлений, розгублений, і здавався, хоча він там на 20 сантиметрів вище за Путіна, але він здавався меншим за нього, а Путін таким самовпевненим обличчям, з усмішкою, зверхньо так дивився на Трампа, на кореспондентів, які почули з вуст Трампа, що він довіряє Путіну більше, ніж всі американські розвідці, всім агентствам американської розвідки разом узятим. Ну, тобто, коли оточення Путіна стверджує, що він там по 14 годин на день працює з документами, ну так теж не документи, які допомагають там ЖКХ в Російській Федерації розвивати. Це ж саме те, що його і призвело на верхівку російської влади. Ну, тому я, чесно кажучи, не бачу перспектив. Європейці недаремно зараз намагаються начебто вибудувати новий канал співпраці з Китаєм, але, знову ж таки, я не вбачаю реальної зацікавленості саме в китайців щось міняти в сучасному стану речей. Наскільки їм це може бути невигідно позбутися такого залежного від них російського партнера.
До переговорів ми ще повернемося. Тепер давайте трохи про внутрішньоукраїнську ситуацію. Єрмак пішов, точніше, його пішов Зеленський. Він був, звісно, переговорником, але просто нагадаю, що Зеленський звільнив його з посади голови Офісу після обшуків НАБУ і САП у нього вдома.
І є купа прямих і опосередкованих свідчень, що американці і за президентства Байдена, і за теперішнього президента Трампа доводили до Зеленського, що їх не влаштовує Єрмак. І ось це нарешті сталося. Це на щось вплине у наших, в тому числі міжнародних якихось контактах.
Ну, хотілося б сподіватися, ну, справа в тому, що я там в якості перекладача, дипломата, там, президента двох телерадіокомпаній чи організатора якихось урочистостей спілкувався безпосередньо з усіма українськими, не тільки там президентами, прем'єрами, спікерами парламенту, але і з очільниками тодішньої адміністрації, потім офісу президента за часів Зеленського, ну, навіть там з декома проводив час на відпочинку разом і міг чудово оцінити їхні інтелектуальні здібності, ну, і як і зрештою самого Зеленського. Тобто для мене завжди це був таким абсолютно рекордом прірва між тими реальними здібностями, талантами цього дуету, да, і їхніми амбіціями. В жодній парі не було там, ну, починаючи там з Кучми і Табачника, потім на зміну Табачнику прийшов ще більш одіозний персонаж, більш небезпечний для України, більш проросійськи налаштований навіть, ніж <laughs> абсолютно проросійський Табачник Медведчук. Тому подивимось, щоб не було так, як <laughs> в той раз. Але це дійсно був виклик такий здоровому глузду, свідомості, коли людина з таким рівнем володіння англійською мовою бере на себе відповідальність на такі складні перемовини. І це ж дійсно викликає меншою мірою здивування, а іноді просто відверту огиду. Ми ж пам'ятаємо, про що нещодавно згадував колишній очільник НАТО, що на камеру Байден обіймає Зеленського, а потім під час приватних перемовин називає його pain in the ass, да, такий біль в дупі. Їх називали двохпартійним подразником, ну, Єрмака, для обох американських політичних партій. Це дійсно абсолютно унікальний випадок в сучасній історії, коли зусиллями цих двох персонажів одного президента призвели до імпічменту, другого президента Байдена вони ж підвели під 4 кримінальні справи. От в мене були там знайомі, які в різні періоди там сходження Зеленського телевізійний олімп, потім на політичний, з ним спілкувалися і казали, що людина через ці шалені російські гроші, які його накачували, він дійсно повірив в свої якісь там надзвичайні таланти. Через це так переймався тим, що заборонили показувати сватів на українському телебаченні. Це ж головне його досягнення всієї кар'єри, яке насправді було абсолютно українофобським. Але ще це було, на жаль, ускладнено тим, що він після повномасштабного російського вторгнення, яке я вважаю його головним досягненням, тому що саме для нього, як для людини абсолютно рейтингозалежної, такий різкий підйом його рейтингів після повномасштабного російського вторгнення, він піднявся до 80%. Обрання було 70-73, потім падіння до 15%, і потім за 2 місяці він став таким героїчним боневтіком, якого сприймали всі на Заході як сучасного Черчилля, хоча Останній, з ким можна було б його порівнювати, це саме Черчилль. Просто він за рахунок спічрайтера вдало в свої виступи публічні вставляв цитати з Вінстона Черчилля, але ж насправді він більше, ніж хто-небудь в цій країні долучився до розвалу, підриву нашої обороноздатності, розвалу нашої оборони. Ну, але, бачите, він раптом став таким героїчним, бо не втіком. І ця от корона, вона, як каже Єжи Лец, вона має тенденцію деформувати голову не лише зовні, але й зсередини. Лаври мають властивості проростати корнями в голову, і ми на це ж і бачимо. Людина абсолютно неадекватно оцінює свої таланти, свої можливості, здібності, і це, зрештою, привело до найстрашнішої трагедії. Я казав тоді, що це буде Міністерство катастроф. Сам Зеленський стверджував, що він там вирок. Але це не просто вирок, це прокляття. Ми втратили через цю страшну політичну силу, яка мала нахабство назвати себе ім'ям сталінської партії «Слуг народу», які вбили 10 мільйонів мінімум українців на цій землі. Ця земля залита кров'ю жертв «Слуг народу», і тут вони беруть таку ж саму назву. Ну, це ж така карма, таке прокляття для країни.
Взагалі щось зміниться в українській владі? Бо я, наприклад, звернув увагу, що Зеленський на вихідних провів кілька зустрічей один на один, зокрема з Будановим і з Шмигалем. І на «Українській правді» вийшла цікава стаття, що, так би мовити, підбиває підсумки Єрмака. Головна теза: всі видихнули, і ми станом на зараз не знаємо, кого збирається призначити Зеленський. Говорять про Палісу, про того ж Шмигаля та про першого віцепрем'єра Федорова. Чи все станеться як завжди? Дракон помер, значить, святкуємо нового дракона.
Ну, в ідеалі функції нового очільника Офісу президента якраз обмежувались організацією роботи президента без втручання в політичні, як внутрішньополітичні, так і зовнішньополітичні процеси. Ну, це ж обумовлено і їхнім там статутом, чим вони займаються. Вони мають забезпечити, щоб в достатній кількості був там папір, ручки, завозили воду, в кулери поповнювали. Оце їхнє там, ну, організовувати графік зустрічей Зеленського, да, але ж не призначати на ключові посади в українському уряді свої креатури, тому що це ж, ну, я ж кажу, ми повернулися в часи навіть не Медведчука, а таким всесильним був саме Табачник в перші там місяці свого управління, коли він зрозумів, що Кучма абсолютно не готовий був до ролі президента, і він скористався цим. Я сам пам'ятаю, як на перемовинах, на яких мені там довелося бути присутнім, Табачник відігравав першу скрипку, да, а Кучма просто слідкував так за столом, поки там підборщик опрокидував <laughs> чергову рюмку, да, і дивився, про що він спілкується з тим самим там Іцхаком Рабіном, припустимо, да, чи з Шимоном Пересом.
Залужний виклав статтю, і її обговорювали цими вихідними всі. Я бачив її в західній пресі, і в українській пресі. Відповідно, він пише про стратегічні помилки військово-політичного керівництва, про зміни на полі бою, які побачили росіяни і відреагували, і не побачили ми, і ніяк не відреагували. Там багато всього цікавого. І, зокрема, він каже, що ця війна не закінчиться, хіба буде пауза, і тут питання, що робитиме під час цієї паузи Росія і що робитиме Україна. Ви вірите в такий сценарій, в можливу зупинку війни?
Повертаємось до того, що я розпочав, що я не бачу поки що в Росії такої кризової серйозної ситуації. Навіть якщо вона виникне, ну, Путін зможе так маніпулювати свідомістю росіян, що вони будуть його продовжувати вихваляти і казати, що все це англічанка гадить, да, чи там козні всесвітніх там масонів заважають росіянам насолоджуватись правлінням Путіна. Тобто я поки що не бачу такого критичного стану. На жаль, ми самі підірвали наші можливості в ракетобудуванні, тому що правильно казав ще там 3 роки тому Залужний в своїх матеріалах, коли розпочав їх розміщувати на сторінках західної преси, що нам треба шукати альтернативні, асиметричні засоби ураження російських цілей, але ж ті самі ракети, обіцяні Зеленським, крім того, що вже за часів Порошенко було готово до тиражування, да? Він же потім там обіцяв і
Ну, принаймні, 3000 фламінго він обіцяв протягом.
цілий, ну да, крім 3000 фламінго, він же ще називав там, що і паляниця буде, і бабьор, і, ну, там перелік, майже там 10 різних назв. Де вони? Ну, у нас досі найвдаліші операції проводяться за рахунок довгого Нептуна, але ж віддали перевагу замість того, щоб дійсно налагодити виготовлення Нептунів, то там, як він казав, там по 7, по 10 на день, те, що він обіцяв, буде з фламінго, але ж і Нептунів немає в достатній кількості, ну і фламінго, ми ж бачимо, що ця оборудка тепер навіть ображає наших партнерів, їм навішали лапшини на вуха, казали, що це такий буде витвір цих данських партнерів, той самий же Єрмак їх вмовляв інвестувати там завод будівництва палива для цих фламіндічів, потім чехи почали оцю ініціативу збирати гроші, збирали вже там 12 мільйонів крон, а тепер кажуть, ні, все, хлопці, ми розуміємо, що це все афера, ми не збираємося ці гроші вам надавати. Тобто цей перелік підривної діяльності Єрмака настільки довжелезний, я от виклав себе в Фейсбуці, можна побачити там картинка Єрмака в ролі такого крота, який вилазить з своєї нори, одягає будьоновку з червоною зіркою. Ну, все ж було очевидно з самих перших буквально днів його перебування, коли він взявся координувати звільнення полонених, і одразу ж ми віддали такого свідка, якого здобували за ціною життя наших розвідників найдосвідченіших, а його віддали, навіть не давши його допитати відповідним чином нідерландським слідчим, про що писала західна преса, що такий був ображений, ну, сьогоднішній керівник НАТО, на той час прем'єр-міністр Марк Рютте, він же досить на підвищених тонах тоді спілкувався з Зеленським, вимагав пояснення, як це так. Ми могли отримати ордер на арешт кримінального злочинця Путіна ще в 19-му році, якщо б відповідно дійшла ця справа в Гаазі до допиту цього свідка Цемаха. Але ж одразу ж після цього Єрмак увійшов в наглядову раду, включили його оборонпрому, і все, ми припинили виконання наших оборонних замовлень. Була абсолютно диверсійна така діяльність, відвертий саботаж. Потім Єрмак саме вихвалявся, що ми узгодили нові 20 пунктів розведення, розмінування. Ну, якщо це не підрив нашої обороноздатності, то що це таке? Ну, а потім саме ж він же повіз Зеленського до Оману, де одразу ж після цього було призначено його, мабуть, під тиском того самого Патрушева, можливо, під вагою того самого, ну, знову ж таки, якогось компромату, який був продемонстрований Зеленському під час їхніх тоді перемовин. Це був не такий очевидний підрив нашого кадрового потенціалу, коли замість досвідчених ракетників, науковців, які там очолювали свого часу РНБО, хто прийшов? Зоотехнік Данілов, шоумен Сівоха, Королевська, яка стала з якогось переляку в РНБО. Як можна було сприймати нормально цей державний орган, який має опікуватись зміцненням нашої оборони? Але ж вони почали відверто деструктивні дії, тому що вони з перших своїх рішень прийняли саме актуалізація термінів виконання ракетних програм, коли були відкладені програми, які мали забезпечити десятки дивізіонів українських ракетних військ. Замість цього наприкінці 2021 року у нас підприємства оборонної промисловості перейшли на одноденний робочий графік. Ну, тому що треба було прокручувати сотні мільярдів гривень через оборудки з цим великим будівництвом цим, коли купували через прокладки офшори білоруський бітум, наварювали на кожній тонні там по $200. <laughs> Ну і потім отримували відкати від уповноважених будівельників, так само, як зараз з енергетикою, така ж сама працювала система шлагбаумів, ну там було не 10-15, там було 30%, тому що дуже легко зависити там всі ці кошториси на будівництво доріг, це ж загальновідомий факт. Ну і замість ракет ми отримали асфальт для будівництва доріг прямо впритул до російського-білоруського кордону, по яких потім проїхали російські танки. Я дивувався, як це, навіщо на Чорнобиль, де там проїжджає півтори автівки на день, розширювати, робити чотирьохполосну трасу. Ну, якщо це не співпраця з ворогом, то що це таке? Ну і потім вже зусиллями цього потужного дипломата, що вони досягли по цьому напрямку нашої співпраці з Заходом, замість того, щоб підтримувати той рівень, який в нас був узгоджений з абсолютною більшості країн, які проголосували, 143 країни, нагадаю, проголосувало на Раді безпеки ООН, потім на Генеральній асамблеї за негайне, повне і безумовне виведення всіх російських військ з території України. А ми за 2 роки, чи навіть за 3 роки Через 2 роки, вірніше, там на саміті, який відбувся в минулому році в Швейцарії, опустилися до 60 країн, які підтримали заключну декларацію. Ну, так майже в 2,5 рази зменшилась кількість країн, які підтримували наші вимоги до, ну, там і вимог як таких там не було, там вже не було таких декларацій про спільні вимоги до Російської Федерації щодо виплати репарацій, щодо притягнення до кримінального суду. Здебільшого це ж якраз ініціатива була по це навіть цим кримінальним справам в міжнародних судах наших західних партнерів. А де наші правники і дипломати, які мали вимагати, ну, щодня практично, навіть там у Ізраїлю був один день прецеденту цього нападу страшного Хамасу, але вони його використовували впродовж майже року, влаштовували на всіх можливих майданчиках, всіх своїх дипломатичних представництвах. А наші дипломати іноді навіть нехтували запрошенням від їхніх партнерів. Там чеська амбасада в Софії проводить виставку, фотовиставку на центральній вулиці болгарської столиці російських злочинів, а українська посол навіть не з'являється на відкритті. Ну, подібне було і в цих балтійських країнах, такі ганебні були випадки. Ну, тому що призначали по принципу абсолютної лояльності, абсолютної підпорядкованості Єрмаку, всі ж призначення послів проходили через його кабінет. Ну і от маємо такі там колишні, я не знаю, секс-інструктори, ці корабельні сосни, чи тих, кого в таку почесну відправили в почесне заслання, так як колишніх генеральних прокурорів, там, чи того самого міністра Тарана. Ну, це ж марнотратство просто грошей. Я, ну, як колишній дипломат, в мене самого серце кров'ю обливалося, коли я бачив, як в українську дипломатію тоді за часів Кучми пройшла така девальвація, коли колишні директори овочевих баз стали провідними там нашими перемовниками, навіть заступниками міністра і закордонних справ ставали колишні директори овочевих баз. Директором парламенту став нас Олександр Волков, який очолював <laughs> державні делегації, які виїжджали за кордон. Ну, просто організовували такий політичний туризм за рахунок держбюджету. Ну і зараз Єрмак не гребував, да, цими послугами цієї своєї стюардеси, да, яку за <laughs> її лагідне таке відношення і співпрацю призначили прем'єр-міністром, ці Свириденко. Ну, викидати сотні тисяч доларів на беззмістовні абсолютно візити, коли демонстративно Марк Рубіо відчиняє двері і через поріг розмовляє з Єрмаком, навіть не запрошуючи його до себе в кабінет.
Ну, я все ж таки ще раз перепитаю. Єрмак пішов. Чи є шанс на те, що державна влада в Україні почне працювати все ж таки на, ну, як мінімум, не на програш, а на хоча б утримання ситуації? Бо нам треба триматися. Триматися стільки, ну, як десь я бачив напис, що нам треба вистояти на один день більше, ніж ворог, а для цього потрібні ресурси. І коли ми почули плівки Міндіча, ми зрозуміли, ресурс є, просто він не на те використовується. Як думаєте, є шанс?
Абсолютно.
Ну, так це залежить від того, наскільки свідома буде поведінка представників нашого, нагадаю, верховного державного органу. Ми живемо в парламентсько-президентській республіці, але саме Єрмак спочатку перетворив її на офісну президентську, а потім ще й на бек-офісну президентську через оці канали відмивання сотень мільйонів доларів, які потім йшли на будівництво тих маєтків династії, чи там взагалі планували купити <laughs> іноземні банки, Дольче Габбана викупити. Ну, тобто вони абсолютно відірвані були від реальності, але ж вони ця їх відірваність від реальності, вона спиралася на абсолютно слухняних цих кнопкодавів, які сидять в Верховній Раді. На них же на всіх накопичені папочки в Татарова щодо їхніх оборудок. Вони ж всі практично були задіяні в цих схемах з конвертами. Мене завжди, знову ж таки, вражала їхня така зухвалість. Ну, є такий вислів, да, що большому кораблю большая, большая пробоина. Тобто, чим більше ти вибудовуєш оцю піраміду з таких бек-офісів, тим більше шансів, що вона дасть якийсь прокол на якомусь рівні. А тут же вони ж не тільки там, ну це ж тільки шматочок лайна альбатроса на верхівці цього айсбергу, тому що такі ж схеми працювали в той самий там АРМА, ще більше було зловживань і злодіянь, вже не кажучи про ці купівлі дронів, де, виявляється, наварювали десятки, якщо не сотні мільйонів, користуючись от такою ситуацією на фронті. І через те ми сьогодні маємо такий низький рівень, ну, враження цілей. Ну, навіть якщо там задіяні дрони для завдання ударів по російським нафтопереробним підприємствам, то, як свідчить сьогодні практика, росіяни спроможні їх дуже швидко ремонтувати і повертати ті самі обсяги. Це треба було робити не дронами, а далекобійними ракетами, які завдавали набагато більшої шкоди. Але ж ракети в нас є тільки на папері, і ці фламіндічі, які обіцяв Зеленський 7-8 на день, вони виявились, навіть якщо не в такій кількості, то набагато менш ефективні, ніж це сьогодні потрібно для того, щоб подолати російську протиповітряну оборону.